Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даний, пеклом раші сушений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Стали козаченьки, справдилось по вірі, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватру. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Слава Україні! Дякую.